Всім доброго, тихого і мирного дня. Зараз я приїхала, ну, з чоловіком з Нової пошти. І хочу вам показати, що я придбала. Не знаю, може, хто в курсі, не в курсі, відгуки про цю продукцію. Але я вирішила таке придбати. І зараз подивимось, як воно виглядає, навіть сама ще не бачила. Ну, тільки на картиночки. Це я придбала для Емки поїлку. Боже, яка вона велика. Я маю надію, що я скоро стану <laughs> мамою кізльоночка. Отут от таке укрферма.com.ua. Бачите, займаються ось таким вовсяким. Ось їхні телефони, якщо потрібно вам. І що я придбала в них? Я придбала, зараз покажу, боже, знову руки брудні. Тільки що приїхали, зразу п'єц докидала. Так, щось впало. Ні. А, галюцинація. Придбала отакі от, не знаю, треба, не треба, соски на пляшку бутилки. А вдруг в Емки не буде молока чи ще якась фігня. Ну, береженого Бог береже, не знаю. Придбала ось таку соску. Це вроді на відро. Ну, теж для маленького. <laughs> Коротше. Ось таке придбання і оце поїлка. Бо в мене, чесно кажучи, в гусятнику, в курятнику проблема, де вішати поїлку. О, дивіться, яка велика. А як вона працює? Ага, тут іде ще перехідник, шланг. І вона раз, і сюди, так, і в сторону. Отак от працює. І сюди поступає водичка, вона п'є. Ну, думаю, буде зручно. Якщо хтось таким користувався, то поясніть мені, зручно вам, незручно. Це перше. А тепер друга посилка. Це я придбала. Це я придбала інфрачервоний коврик для курчаток. Ось він.
Тут має бути 2,25 метрів. До нього йде шрунок. І він подає, як написано в описі, 45-55 постійної напруги. Але я пішла до електрика і придбала ще таку от штучку 95 гривнів, як я кажу, тише громче, щоб регулювати коврик, який мені потрібно. І хочу в цьому році спробувати використати не червону лампу, а от той коврик. І з вами поділюся обов'язково. Ну все, ось такі от мої, ось такі мої покупочки. Прийшли по новій пошті дуже швидко і молодці. Фірма, ставлю 5 з плюсом, дуже швидко виклали і дуже швидко відіслали. А тепер на рахунок тої плівки. Ну, я думаю, вона мене задоволить аж-аж з головою, бо вона гріє. Я на неї покладу спочатку ткань. Це я все буду знімати, але я думаю, що я робила глупість, ставила лампу, але не ставила ту плівку. Потім буду сіно на неї класти і так пробирати. Спеціально поставила градусник, вже 50 градусів. Тобі ж я взяла, я ж кажу, тише громче дріт, тобі ж буду робити так, щоб воно видавало максимум 35 градусів, ну 37 на початку. А потім зменшувати, зменшувати, бо перегрів для курчат теж це дуже погано. Але думаю, що це класне рішення. Для курчат це класно, бо рахуйте, коли світить червона лампа, вона якийсь там кусочок обігріває, а далі там курчата мерзнуть. А так як в мене їх, ну хоча б буде нехай 150 штук, то лампа всіх не прогріє. І тому виходить так, одні гріються, а другі мерзнуть. Ну, думаю, то класне рішення. Коли буду ставити той великий брудер з серванта, то ту дорожку туди покладу. Потім вам відзнімлю, покажу.